Леся Українка, контр спомс без надії сподіваюсь. Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так у ужалю осінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих настане та кора людова, я міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круто крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи Вагуту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видну, ні столю, ні на хвильку очей, все шукатиму зірку привідну, ясну володарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.